Кожен з нас прийшов сюди із різних причин. Хтось шукав можливість допомогти, хтось прагнув змінити світ на краще. Але всі ми залишилися тут, тому що побачили, як одна добра справа може змінити наше життя.
Волонтерство – це не просто час, який ти можеш подарувати іншим людям. Це можливість подарувати надію, віру, силу тим, хто найбільше потребує. Це шанс стати частинкою історії, в якій добро перемагає труднощі.
Ми не завжди бачимо результат нашої роботи одразу, але точно знаємо.
Кожен крок, кожне зусилля, кожен день, проведений разом, залишає слід. Слід в наших серцях.
Я волонтер і я пенсіонер. Я маю багато вільного часу. І я хочу той час присвятити іншим людям, дітям, дорослим, які потребують, можливо, моїх знань, мого уміння і моїх навичків. Тому, якщо ви людина порядна, чесна, відповідальна, запрошую вас долучитися до команди волонтерів, молодих, розумних, красивих хлопців і дівчат. Ми з радістю вас приймемо і будемо вдячні вам. Ну, а хто вірить в Бога, то скаже, і Бог нам допоможе, і ми всі будемо щасливі, здорові і прийдемо до перемоги нашої країни, України. Слава героям!
Ми запрошуємо тебе стати частиною цієї історії. Кожен з нас здатен на більше, ніж ми цього уявляємо. Іноді для цього потрібно зробити лише перший крок.
Зроби цей крок сьогодні, стань волонтером. Ти потрібен саме тут.
Разом краще!
Разом краще!